двадцять четвертого березня в стінах НУК імені адмірала Макарова відбулось підписання договору про творчу співпрацю між нашим університетом та дочірнім підприємством зі стовідсотковою іноземною інвестицією «Сіменс-Україна». Сторони домовились про творчу співпрацю в сфері науково-технічної діяльності. Зокрема, вони співпрацюють в проведенні досліджень на своєму обладнанні і приладах, публікації наукових статей, проведенні науково-технічних конференцій, семінарів всіх рівнів, підготовці монографій за матеріалами спільних досліджень, навчальних посібників та підручників. Після підписання договору всі присутні мали змогу прослухати ознайомчу презентацію дочірнього підприємства «Сіменс-Україна».
Добрый день, меня зовут Олег Бурдо, я представляю компанию Siemens на юге Украины. Я являюсь директором филиала «Юг», отвечаю за Одессу, Николаев и Автономную Республику Крым. Насколько мы знаем, ваш университет является профильным учебным заведением и готовит специалистов в области кораблестроения. Siemens достаточно большая история в области кораблестроения в мире. И, к сожалению, так получается, что мы не начинали до сегодняшнего дня сотрудничество. Первым этапом нашего сотрудничества является проведение презентации, семинара. В частности, в этот раз мы подготовили презентацию по контрольно-измерительным приборам и автоматике. В июне мы планируем провести по энергоэффективным решениям. В дальнейшем планируем помогать в информационной поддержке вашей академии и, возможно, в стендовом в оборудовании и в каких-то обучающих номенклатуре.
That was such an epic fail. Pictures of last night ended up.